Валентин Наливайченко готовий підхопити нашу розмову і долучитися до марафону, народний депутат і голова С Б У, шостий, десятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий роки. Пане Валентине, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Я не знаю, чи зачепили ви, чи почули ви останні наші буквально там пару хвилин із Сергієм, так, і ми підняли важливу тему про те, чи е, готові Сполучені Штати стовідсотково спалити мости з Російською Федерацією.
Так.
От Сергій, ну не тільки е, Сергій Руденко і багато експертів, які до нас приходять, вони дійсно згадують, що м, такий козир у Путіна є, і це ядерна кнопка, і він невідомо скільки років іще буде шантажувати увесь світ. Як ви вважаєте, впливає от, наявність ядерної зброї на те, як країни світу ставляться до Російської Федерації? Чи дідові вже ніхто не вірить, що він може застосувати?
Безумовно, впливає. <clears throat> Тут не треба навіть мати жодних сумнівів, але впливає, щоб розуміти, як. Країни, які мають сучасну ядерну зброю, це ж не тільки Російська Федерація, яка має стару радянську зброю, але ядерну в тому числі. Сучасну ядерну зброю мають Сполучені Штати Америки, Франція, Велика Британія та і небагато інших країн, ну, зокрема і Китай, але вони її мають з чітким розумінням, що використовувати її нікому не можна, і вони не дадуть нікому іншому використати. Тому у нас не має бути жодних сумнівів щодо того, що не тільки Сполучені Штати жорстко попередили Росію і далі стримують її щодо незастосування ядерної зброї, особисто Путіна стримують.
Угу.
Так само таку позицію, але більш таку, знаєте, закулісну займає і Китай. Китайське керівництво, особливо зараз, коли е, керівник Китаю Сі оголосив новий курс, послаблення і так далі, і так далі всередині країни, економічні особливо, Путіну йдуть чіткі сигнали і з Китаю, не, ні в якому разі не, не йти на ескалацію з використанням ядерної зброї. Ну от давайте, Путін же дуже сподівався, згадайте березень, квітень минулого року, навіть на Останкіно вони писали: Китай, нападай на Тайвань, Китай, давай. Ну то й що? Китай зрозумів, що ескалація і світова війна їм не потрібна і не пішли військовим шляхом навіть у конфлікті або в своїх відносинах з Тайванем. Тобто у кремлівського агресора не спрацювала ця, знаєте, замануха або провокація, щоб інші країни теж розпалювали війну, і він, відповідно, виправдовував свою агресію якимось чином проти України. Ні, не вийшло, не виправдовує і не виправдає. Тому позиція зараз головне, і ми маємо, і Україна тримати, і ми, як члени парламенту, багато цьому зусиль докладаємо для того, щоб ядерне стримування Путіна і Росії було не дитячим, не жартівним, а серйозним, серйозним і жорстким. Стримування ядерне включає і розгортання у відповідь і підводних човнів, і систем запуску, і інших засобів протиповітряної та іншої оборони в країнах-членах НАТО та в країнах-членах Європейського Союзу.
Угу. Мабуть, ви чули останні заяви вчора Путіна, і він е, говорив про те, що їхня основна мета – це збереження Росії, так? Ну, це вчора так дуже різонуло. Що він має на увазі?
Він має на увазі, що за рік вже майже військової агресії, ну ясно, що Росія програє війну. І це вже зрозуміло всім, і він сам не може цього не бачити, тому відчайдушно віддає зараз накази своєму Герасимову, це начальник Генерального штабу всіх Збройних сил Російської Федерації, захоплювати, захоплювати терміново Донецьку і Луганську область, бодай щось, бо йому ж треба тепер, він все відкладає виступи, свій виступ перед федеральними зборами цієї Думи російської, йому ж треба якусь перемогу там оголошувати. Я думаю, що вся риторика, в тому числі і вчорашня Путіна, зводиться перше до розуміння, що вони програють війну, але разом з тим небажання цього визнати. Це всі його промови, оці безкінечні зустрічі з ветеранами, які вже сплять на ходу і вже замучили з цими зустрічами, їх по декілька в день він намагається провести, і тільки з ветеранами. Ці, всі ці зустрічі з ветеранами тільки для того, щоб росіянам показати щось, що незрозуміло. Пропаганда вже показує тільки одне, що тепер, виявляється, зберігати Росію для Путіна головне. одинадцять місяців тому було головне захопити Україну е, і так далі, і так далі. Тепер вже так довоювався, що тепер треба зберігати саму Російську Федерацію. І ще одне, для чого ця активізація, окрім е, виступу перед федеральними зборами, які, якими Путін, яким хоче Путін прикрити або показати свою так звану е, перемогу і просування у нас е, на території України. Він намагається приховати і збити хвилю невдоволення і розчарування в зв'язку з масовою мобілізацією та могилізацією російських чоловіків, яку він же й оголосив, згадайте, що в вересні минулого року, яка призвела тільки до кратного зростання втрат серед мобілізованих росіян на, на сході нашої країни на фронті, де наші збройні сили знищують ворога, і це неминуче призводить до поразки і самої Російської Федерації, і російської армії агресора.
Угу. Давайте ще з вами, пане Валентине, поговоримо про внутрішню кухню. Вона пов'язана із сьогоднішнім проведенням саміту Україна-ЄС, який відбувається в Києві.
Так.
Важлива подія, а перед цим ми з експертами зранку говоримо про те, ну цікаво, як же ж оці всі обшуки, оці всі викриття схем, які останнім часом сколихнули українське суспільство, можуть вплинути на позицію європейських лідерів, які приїхали до України, так, європейських делегацій. Це перше. І друге, ну з чим ви пов'язуєте ось такий щільний графік наших правоохоронців останніми днями, які раз по раз видають нам інформацію, що проводять обшуки то там, то там, Аваков, Коломойський, Податкова.
Ми зустрічалися і працювали вчора з європейськими партнерами, сьогодні вже на вищому рівні саміт. У нас сьогодні засідання комітету зараз триває з питань європейської інтеграції в парламенті паралельно. Тобто ми всі працюємо як єдина команда з європейськими партнерами для того, щоб найближчим часом розпочалися переговори про членство України в Європейському Союзі. Повна синхронізація законодавства, правоохоронної сфери, всіх сфер. Питання синхронізації – це найголовніше, що ми зараз вирішуємо. Більше того, ми тепер вже країна-кандидат на вступ до Європейського Союзу. Щодо корупції. Корупція є головним внутрішнім, головною внутрішньою перешкодою для нас, для України та українців, для скоршого вступу до Європейського Союзу. Європейські партнери не розуміли і не розуміють, як може бути у владі, тим більше під час війни, така шалена корупція, тим більше в таких ключових відомствах, як Міністерство оборони, митниця, військові адміністрації в областях і так далі, і так далі. Але то їхня позиція. Наша позиція, і я, як член парламенту, її відстоюю, не тільки і не стільки обшуки, скільки затримання топ-корупціонерів та передача їх в суд. І тут, шановні телеглядачі, важлива дуже обставина. В який суд? Ми ж з вами створили Вищий антикорупційний суд. А для того, щоб ці високопосадовці опинялися на лаві підсудних в ВАКСі, в Вищому антикорупційному суді, де судді відібрані через відкритий конкурс і здатні і виносять вироки топ-корупціонерам, для цього треба, щоб провадження і докази корупції опинялися в НАБУ, Національному антикорупційному бюро, яке має ці докази представляти в ВАКСі. Саме так виписано законодавство. І зараз моя порада колегам, які так масово і добре, що проводили обшуки у топ-посадовців, всі ці докази, всю цю готівку і гроші збирали і передавали як докази разом з НАБУ або під керівництвом НАБУ до Вищого антикорупційного суду. Тому що от я поясню трошки. Якщо, наприклад, нам стало відомо під час одного з обшуків, що в Київській податковій там величезна корупція, ухилення від сплати П Д В, готівка і якась посадовиця все це кришувала.
Так.
Так вона ж має бути що? Заарештована та передана до суду, до Вищого антикорупційного. В разі, якщо не НАБУ, якщо це залишиться підслідністю якогось іншого органу, Ес Бе У чи Де Бе Ер, то це потрапляє куди? В районний суд. Чи то Шевченківський, чи це то Печерський. А ми давно знаємо, що поки ми не провели чистку в судових органах інших, поки не відібрані нові судді за відкритими конкурсами, сподіватися на правосуддя, на арешти та конфіскацію вкраденого годі.
Тому моя позиція, щоб ті колеги, які проводили і провели обшуки, тобто посадовці, перше, не зупинялись, по-друге, передавали докази в НАБУ і разом з НАБУ передавали цих топ-корупціонерів до суду.
Угу.
Нам же головне покарання і конфіскація всього вкраденого, повернення в бюджет, причому на потреби Збройних сил України. Ось такий підхід сприятиме, безумовно, нашому вступу в Європейський Союз.
Угу.
Якщо це знову обмежиться тільки обшуками і навіть не буде арештів, то це, знаєте, знову буде те, що вже не один десяток років було. Риболовля, коли зловили, відпустили.
Це точно. Дуже прекрасне порівняння. Я вам дякую за нього. Будемо за цим слідкувати. Ну і ви теж, як народні депутати, теж маєте за цим всім слідкувати і звертати увагу.
Так, будемо.
Дякую. Валентин Наливайченко був з нами на зв'язку, народний депутат і голова Ес Бе У, шосте десяте, чотирнадцяте п'ятнадцяте.